Я прийшла сьогодні як, з мамою і з її друзями. Це зірочка, яку я робила, мені трохи допомагала, там було складно.
Мені дуже сподобалось ліпити з пластиліну, робити свічки. Тут дуже багато чого цікавого і смачного.
Минулого року я дуже довго роздумував, але зголосився. Цього року, насправді, після нашого оголошення, я насправді зголосився за секунд п'ятнадцять. Ну, тут ти себе можеш розкрити, тут ти хочеш подарувати якісь хороші емоції дітям.
В грудні тридцять один день. Це доведено наукою.
Поставити вас в куток!
Сьогодні в мене була можливість зіграти роль Дарини в дитячій казці «Чари прадавнього лісу», де зіграли також мої колеги з компанії Контінентал Фармерз Груп.
Що там на дворі мете?
Ані неба, ні землі не видно. Ледве додому дісталася.
Сьогодні брала участь у виставі «Мій тато». Я дуже ним пишаюсь, адже це вже друга його вистава в цьому театрі. Мені дуже подобається, як він відіграє свої ролі. Я, я рада, що в мене такий класний тато, і я в майбутньому хочу стати також акторкою.
Бери, сестричко, засіяно зорями світ!
Це був новий виклик, не лише аграрний, а й творчий, який потрібно було приймати. І ми з цим справилися.
Ніколи не думав, що акторська праця це настільки важка, але вона так і є. Тому що кожне слово, кожен рух, кожна міміка має бути підібрана вчасно, має сказана бути вчасно. Зараз дуже важкий час, і тому нам всім насправді треба відчути свято. Я радий, що долучився до цього і зміг дати частиночку, частиночку того настрою хорошого для, для того, щоб люди відчули це свято.